Майже п'ять місяців естафета Великої Перемоги йшла по містам і районам Київської області. І сьогодні вона докотилась від Дніпра до Росі, до міста Богуслава, де е, останнім Богуславщина була звільнена від фашистських загарбників. І мені приємно, що сьогодні зібралися тисячі людей зі всієї Київщини, щоб вшанувати пам'ять е, воїнів, які визволяли Київщину від німецьких загарбників. дві тисячі чотирнадцятий рік нашим президентом об'явленим роком ветеранів. За цих п'ять місяців і партійні організації, і виконавчі органи влади, і місцеве самоврядування практично побували е, в наших воїнів, е, людей, які захищали нашу вітчизну. Проводились круглі столи, ми запрошували їх до школи, ми виховували, проводили відповідну патріотичну роботу з молодим поколінням, тому що це потрібно майбутньому поколінню. І мені дуже приємно, що ця робота сьогодні проводиться на постійній основі, що кожного ветерана молодь знає, що кожного ветерана сьогодні, кожен ветеран оздоровлюється, кожному ветерану приділяється увага. Є проблеми, над якими ми е, е, працюємо. Зрозуміло, що не всі ветерани отримали автомобілі, не всі ветерани отримали квартири, але найголовніше те, та увага, яка була прикута, і е, на сьогодні е, ті плани, які є, вони дають на сьогоднішній день підґрунтя говорити про те, що ми приділимо, е, приділимо увагу якраз тим людям, і ми говоримо сьогодні, що патріотизм ми будемо підтримувати. Фашизму ні, тому що, на жаль, на жаль, в останні роки багато дуже говорилось, багато відбулася підміна, підміна якраз великої перемоги. Ті люди, які воювали, захищали вітчизну, радянські воїни на сьогоднішній день, вони деякими істориками, особливо це окремими громадськими організаціями на сьогоднішній день відбулася підміна. Тому ми сказали про те, що ми цього не допустимо, ми не допустимо фашизму, ми відроджували нашу Україну, ми виховували наше молоде покоління в духі патріотизму, і в такому ж дусі ми будемо і далі йти. Сьогодні прийшли і прості люди, сьогодні прийшли і ветеранські організації воїнів-інтернаціоналістів, сьогодні прийшли організації пенсіонерів. Це ті люди, які приймали участь в військових подіях, це ті люди, які приймали в партизанських рухах, це просто як небайдужі люди, небайдужі до сьогоднішньої ситуації. Вони прийшли підтримати владу, прийшли підтримати якраз людей і направити зусилля на розвиток регіону.